Цього разу не BingX, не BYBIT роздає халявні долари, а біржа Binance. І на один аккаунт получається 50 доларів при затратах 1-2 долара. Це просто нереальний гем. І для лоубанків скіпати цю промоакцію буде фатальною помилкою. І в цьому відеоролику я розкажу та покажу, які дії потрібно виконати, щоб забрати 30-50 доларів на один аккаунт. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Всі дії ми будемо виконувати іменно через телефон. Якщо ви вирішили поабузити цю всю темку через комп'ютер, на жаль, вам не вдасться, тому що цей гаманець Web3 вхід лише дозволений через телефон. І минулі промоакції абузилися надзвичайно легко. Не знаю, як буде в цій промоакції, як біржа Binance буде в цій промоакції брити. Можливо, також вони не будуть брити. Минулі промоакції був токен ліста. Я просто зайшов на один аккаунт, зробив промку, вийшов, зайшов на другий аккаунт, зробив промку, вийшов, і зайшов на третій аккаунт, зробив промку, вийшов, ну і так далі. Тобто я не шукав ні 5, ні 10, ні 20 телефонів і на кожен телефон заходив на новий аккаунт. Ні, я просто заходив і виходив на кожен аккаунт. Тим самим мене не збрили і мені винагороду нарахували. Відкриваємо біржу Binance і зразу перейдемося по затратах. На комісію піде приблизно 1 долар, ну точно не більше. Але з Binance на Web3 гаманець 1 долар ви закинути не зможете, адже тут, де ми даємо торгівля, далі в пошуку ми пишемо BNB, і купити BNB на 1 долар у вас не вийде. Бачимо, що мінімум ви можете купити на 5 доларів, тому ми будемо купляти мінімум на 5 доларів. І пізніше там 4 долара у вас залишиться, і ці 4 долара ви зможете їх вивести назад з Web3 гаманця на біржу Binance. Нажимаємо купити, все, переходимо на гаманець, бачимо, що появляється у нас монета BNB. Далі даємо на головну, тут де є більше, з права вгорі нажимаємо і шукаємо веб. Можливо, у вас не буде встановлений Web3 гаманець, і вам потрібно буде зробити декілька підтверджень. І пізніше ми просто переходимо, нас перекидує на Web3 гаманець. Далі з права в кутику самого нажимаємо рекомендації. Бачимо, є промоакція, яка закінчується через 14 днів. Це промоакція REVOX. Нажимаємо на неї. Бачимо, що на це промо виділено 200 мільйонів поінтів. Тобто саме зараз ми будемо заробляти поінти, і ці поінти пізніше будуть конвертовуватися в токен. Це вже не перша промоакція. Минула промоакція була з монетою List. За це промо кожному, хто виконав легкі дії, насипали по 30 доларів при затратах 10 30 центів. З самого початку, що нам потрібно зробити, це поповнити наш Web3 гаманець. Що ми робимо? Даємо зверху на стрілочку назад, вертаємося назад або на хатку. Далі нажимаємо на гаманець і нажимаємо Отримати. Далі нажимаємо резервне копіювання. Я буду нажимати резервне копіювання в iCloud, а ви можете за допомогою QR-коду, ну і так далі. Все бачимо, що резервне копіювання гаманця ми зробили. Далі нажимаємо Отримати, вибираємо BNB, копіюємо нашу адресу, даємо назад і вертаємося назад на біржу. Далі нажимаємо гаманець, нажимаємо на BNB і нажимаємо зняття. Надіслати через криптомережу. Далі тут є адреса, ми її вставляємо. Мережа не BNB Smart Chain BEP20, а іменно OpBNB. Нажимаємо максимум і нажимаємо зняття. Даємо підтвердження. Все, вивели свої гроші, нажимаємо назад, головна, нажимаємо більше і нажимаємо Web3. Гаманець. Переходимо, нажимаємо знову рекомендації і переходимо до нашої промоакції REVOX. Зразу наголошую, що нам потрібно підключити наш гаманець. Зверху є Connect. Нажимаємо Connect і нажимаємо Підписатися. Далі бачимо, є invite код. Свій invite код я залишаю під цим відеороликом. Ви тут обов'язково його вводите. Пізніше у вас з'явиться свій invite код. Діліться з ним з друзями і тим самим ви будете додатково фармити поінти. Далі нам потрібно підписатися на REVOX та на Binance Wallet. Спочатку нажимаємо REVOX, тут є 50 поінтів, нас перекидує, я вже підписаний і на REVOX, і на Binance Wallet. Також нажимаємо сюди, теж читаємо. Далі тут нам потрібно вставити наш юзернейм. Даємо на хатку, нажимаємо зверху на нас. Зверху тут є Міша і є Міша 982713513. Ми це копіюємо, свій юзернейм і вставляємо. Так, я вставляв адресу, зараз я вставлю свій юзернейм. Бачимо, що зразу додається дві собачки. Одну собачку ми забираємо і нажимаємо сюди. Все. Ми свій юзернейм додали. Далі, що нам потрібно робити? Кожного дня заходити сюди і нажимати Check-in, тобто забирати поінти. Бачимо, що за сьогоднішній день ми отримуємо 10 поінтів. За завтра ми отримуємо знов 10, але на третій день отримуємо 20 і на сьомий день ми забираємо аж цілих 60 поінтів. Я думаю, що в подальшому, можливо, ми далі будемо фармити поінти, але тим самим, чим більше поінтів, тим більше нам насиплять дроп. Далі нажимаємо на Check-in, вибираємо OpBNB, нажимаємо Confirm і підписуємо нашу транзакцію. Якщо у вас не буде на балансі Долару там 10-5 центів, ви не зможете підписати цю транзакцію і тим самим ви не зможете зробити цей чек-ін. Бачимо, що комісія мережі 0.000, але там десь 1 сотий центу, можливо, знімає. Тому, якщо у вас немає навіть 10-5 центів, ви не зможете зробити цей чек-ін. Тому, якщо у вас навіть немає 5 доларів, то ви можете перевести з любої іншої біржі 10-5 центів і тим самим виконувати цей чек-ін. Все. Повертаємося завтра, наступний день, і знову забираємо оцей чек-ін. Тим самим очікуємо та фармимо поінти. Промо закінчується 18 липня. Це означає, що в кожного є шанс пофармити поінти та забрати на аккаунт 30-50 доларів. І обов'язково, якщо у вас є друзі і в них є також аккаунт на біржі Binance, діліться своїм цим реферальним кодом, адже за кожного запрошеного друга ви будете додатково отримувати поінти. Та є, тобто лістинг цієї монети повинен бути в третьому кварталі. Це може бути липень, серпень або вересень. Але до вересня я взагалі не склоняюся, я не думаю, що вони так довго будуть тягнути з цим лістингом. Склоняюся до того, що монета вже заліститься в липні або в серпні. І найважливіших два питання, які будуть задавати новачки, і відповідно не новачки, і ті люди, які виконують перший раз промоакцію. Перше питання, зразу даю на нього відповідь, куди мені прийдуть токени, я зараз фармлю поінти, що мені далі з ними робити. Все нормально, пізніше я буду анонсовувати подальші дії, що потрібно робити і де будуть ваші токени. Адже поки невідомо, куди прийдуть наші токени. Можливо, зразу на аккаунт Binance, а можливо, команда просто представить на своєму сайті. Ми підключимо свій гаманець Web3, заклеймимо, і лише тоді наші токени впадуть до нас на біржу. І вже після того ми зможемо їх продати. Поки невідомо, як я вже сказав, тому всі дії в подальші я буду ділитися в своєму телеграм-каналі. І друге, найважливіше питання: як вивести мені своїх 4-5 доларів? Можливо, для когось це буде виглядати надзвичайно смішно. Але якщо у вас депозит менше там 200, 300, 500 тисяч доларів, то кожен долар, він надзвичайно важливий. Адже якщо ми зараз будемо розбазарувати там 5 доларів, там 10, там 20, там 15, то візьмемо це все докупи, це вже буде мінімум 30-40 доларів. І з цим депозитом 30-40 доларів ми навіть можемо взяти і виконати будь-яку іншу промоакцію, або навіть залити в якийсь ретродроп, який може нам принести мінімум 3, 4, а то й 5 іксів. Тому переходимо на екран, та я покажу, як вивести з Web3 гаманця після промоакції своїх 3, 4, 5 доларів. Переходимо на головну сторінку Web3 гаманця і давайте з самого початку додамо ці 5 доларів в цю мережу OBNB, щоб тут в нас вони відображалися. Нажимаємо управління токенами, далі тут є усі мережі, Нажимаємо і тут в пошуку пишемо OP BNB. Нажимаємо і тут є BNB. Ставимо галочку, вертаємося назад, даємо назад і бачимо, що наші 4 долара 72 цента вже підтягнулися. Далі, як нам перевести ці гроші після закінчення івенту на біржу та на біржі їх продати в долари. Тут є переказ. Бачимо, що з самого початку у нас стоїть спотовий гаманець, а нам потрібно вивести з Wallet 1 на спотовий гаманець. Тут є збоку справа стрілочки, нажимаємо на ці дві стрілочки і міняємо місцями. Тобто з Web3 гаманця на спотовий гаманець Binance. Нажимаємо максимум та нажимаємо переказ. Але зараз я це не рекомендую робити. Рекомендую робити тоді, коли закінчиться івент, а саме, якщо не помиляюся, 18 липня. Але навіть зараз ми можемо вже вивести 4 долара і буквально 1 долар залишити. І цим одним доларом вже розпоряджатися. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!